Що, якби я сказав вам, що в Карпатських горах живе чоловік, який не вимовив жодного слова протягом сорока років? Що він дав обітницю мовчання і порушив її лише раз, щоб сказати точну дату, коли закінчиться війна? Друзі, те, що я зараз розповім, змінило моє життя назавжди. Це не легенда, не вигадка. Це реальна історія про святе одкровення, яке отримав монах-відлюдник і передав мені, щоб я розповів світу. І якщо ви досмотрите до кінця, ви зрозумієте, чому його мовчання тривало чотири десятиліття і чому саме зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, він вирішив заговорити. Мене звати Тарас, я фотограф-документаліст. Останні десять років мандрую Україною, знімаю віддалені місця, занедбані храми, людей, які живуть осторонь цивілізації. Мене завжди приваблювала тиша, усамітнення, можливість побути наодинці з природою. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року мій друг, отець Іларіон, настоятель одного з монастирів на Прикарпатті, зателефонував мені пізно ввечері. Голос був тривожний. «Тарасе, ти маєш терміново приїхати. Сталося щось надзвичайне». Отець Паїсій заговорив. «Хто такий отець Паїсій?» – запитав я. «Монах, який живе в печері на горі Синяк. Сорок років тому він дав обітницю мовчання. Ми приносимо йому їжу, але він ніколи не говорить, тільки молиться. А сьогодні вранці, коли я приніс хліб, він раптом заговорив, голосом, який ніби не звучав чотири десятиліття. Що він сказав? Сказав, що має передати послання про війну, про кінець, про дату, але говоритиме тільки тому, кого покличе небо. І назвав твоє ім'я, Тарасе. Я не розумію, звідки він тебе знає, ви ж ніколи не зустрічалися. Я здригнувся, відчув, як волосся стає дибки. Приїду завтра. Наступного дня я їхав гірською дорогою до монастиря. Серпень був спекотний, але чим вище піднімався, тим прохолодніше ставало. Ліси густішали, дорога звужувалася і врешті перетворилася на стежку. Отець Іларіон зустрів мене біля воріт монастиря. Високий, худий, з проникливими очима. Дякую, що приїхав швидко. Він чекає. Але дорога важка, три години вгору, крутим підйомом. Готовий? Я кивнув. Ми взяли рюкзаки з водою та хлібом і пішли. Стежка вилася між скелями, через ліс, повз водоспади. Чим вище піднімалися, тим рідшим ставало повітря. Але найдивовижніше, чим ближче підходили до печери, тим сильнішою ставала тиша. Не просто відсутність звуків, особлива, священна тиша, яка наповнювала все навкруги. «Ось тут», – сказав отець Іларіон, зупинившись біля скелі. «Він живе в цій печері, я залишу вас. Він просив, щоб ти прийшов сам». Серце билося часто. Я підійшов до входу в печеру. Вузький прохід між каменями, темнота всередині, але звідти йшло світло. Не від свічок, не від вогню, а якесь інше, м'яке, тепле. «Увійди, Тарасе», – почувся голос. Тихий, але сильний.
Голос людини, яка довго мовчала, але не втратила здатності говорити. Я зайшов. Печера невелика, метрів п'ять завдовжки, три завширшки. Сухо, чисто, на стінах ікони, прості, намальовані на дереві. У кутку лавка, стіл, на столі Біблія і чотки. А біля вікна, крізь яке проникало денне світло, сидів він, отець Паїсій. Старий, може років вісімдесяти, а може й більше. Сиве волосся до плечей, довга борода, проста чорна ряса, але обличчя світле, спокійне, з очима, які бачили щось більше, ніж цей світ. Він подивився на мене, і в цьому погляді була така глибина, що я відчув, цей чоловік провів десятиліття в молитві. І вона змінила його. «Сідай», – сказав він, показуючи на лавку. Голос хрипкий від мовчання, але чіткий. Я сів. Руки тремтіли. «Ти дивуєшся, чому я знаю твоє ім'я?» – почав він. «І чому покликав саме тебе? Три ночі тому мені було видіння. Я побачив тебе, як ти сидиш тут, слухаєш мої слова і записуєш їх. Побачив, як ти йдеш у світ і розповідаєш те, що почув. І голос сказав: час настав, мовчання скінчилося, говори». Він замовк, дивлячись крізь вікно на гори. Сорок років тому, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, я дав обітницю мовчання. Був молодим ченцем, гарячим, багатослівним. І старець тоді сказав мені: «Паїсію, ти говориш багато, але не чуєш. Замовкни на сорок років, і в тиші почуєш те, що Бог хоче сказати». Я послухався. Перші роки були найтяжчі. Хотілося говорити, відповідати, коментувати, але я тримався, молився, читав, слухав тишу і поступово почав чути. Спочатку шум вітру, спів птахів, дихання землі, а потім глибше – голоси, які не з цього світу, підказки, знаки, одкровення. Отець Паїсій підвівся, підійшов до ікони Божої Матері, перехрестився. І в цьому мовчанні мені показали багато, показали розпад Союзу, бачив, як падають кордони, показали Голодомор, не той давній, а новий, що прийде в інших країнах. Показали епідемію, що охопить світ у дві тисячі двадцятому, показали цю війну. Він повернувся, сів назад. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалися вибухи, я знав, що це станеться, бачив за півроку до того, молився день і ніч, благав: відверни, Господи, цю чашу. Але чашу не відвернули, бо народ мав пройти крізь очищення. Я слухав, забувши про все. Його слова були не просто розповіддю, вони резонували з чимось глибоким всередині. І в цих молитвах мені показали кінець, точну дату, день, коли настане мир. Серце завмерло. Яка дата? Отець Паїсій подивився мені в очі. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Великий четвер. За три дні до Великодня, о третій годині дня. В цю мить станеться те, що змінить усе.
Що станеться? Я бачив це у видінні так чітко, ніби був там. Київ, Хрещатик, повно людей. Раптом усі зупиняються. Телефони мовчать, телевізори вимикаються, радіо замовкає. Тотальна тиша на хвилину, а потім голос, не з динаміків, не з небес. Голос, який кожен чує всередині себе. І він говорить: «Досить». І в ту ж мить в Кремлі відбувається те, що ніхто не очікував. Той, хто сидить на троні, раптом падає. Не від кулі, не від яду. Його серце зупиняється, і разом з ним зупиняється машина війни. Отець Паїсій говорив спокійно, без пафосу, але кожне слово било як дзвін. Протягом години прийдуть накази про припинення вогню. Солдати обох сторін зупиняються, не вірячи. Над полями, де ще вчора йшли бої, встає тиша. Священна, глибока тиша. А наступного дня, десятого квітня, Страсна п'ятниця, починається те, що назвуть «великим поверненням». Наші війська входять у міста без боїв. Їх зустрічають люди з квітами і сльозами. І всі розуміють, це не перемога армії, це перемога неба. Я записував швидко, намагаючись не пропустити жодного слова. Отче, а що буде далі? Великодень дві тисячі двадцять шостого року, дванадцятого квітня, буде найсвітлішим у історії України. Я бачив, як по всій країні, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму, одночасно задзвонять усі дзвони. І цей дзвін буде чутно так далеко, що навіть у Москві люди почують і зрозуміють – щось змінилося назавжди. Отець Паїсій підвівся, налив води з джбана в глиняну чашку, подав мені. «Пий, це вода з джерела, що б'є біля печери. Вона дасть сили почути решту». Я випив. Холодна, чиста, з присмаком гірських трав. Але дата дев'ятого квітня – це не просто кінець війни, продовжив він. Це початок нової ери. Я бачив, що станеться після. Травень дві тисячі двадцять шостого року. Починається те, що назвуть духовним пробудженням. По всій Україні люди масово повертаються до віри. Не з примусу, не з традиції, а з внутрішньої потреби. Церкви не вміщають усіх бажаючих. Священники не встигають хрестити, вінчати, сповідати. Червень дві тисячі двадцять шостого року. Крим святкує перший вільний день Конституції. Я бачив, як на площі в Сімферополі зібралося півмільйона людей. Вони співають гімн, плачуть, обіймаються, а над ними в небі з'являється райдуга, хоча дощу не було, повна від краю до краю. Липень дві тисячі двадцять шостого року. Починається відбудова, але незвичайна. Я бачив, як на місці зруйнованих міст будують нові, за новими принципами, не сірі бетонні коробки, а гармонійні простори, де архітектура поєднана з природою. Маріуполь стане найкрасивішим містом України. Отець Паїсій сів, склав руки на столі. Але найголовніше, що я бачив, не в зовнішньому. Я бачив зміну в душах людей. Що саме ви бачили? Серпень дві тисячі двадцять шостого року. У Києві відбувається перший форум примирення. Збираються люди, які втратили близьких на війні.
Вони діляться своїм болем, але не з ненавистю, а з бажанням зцілити. І я бачив, як одна жінка, що втратила двох синів, виходить на сцену і каже: «Я прощаю. Не забуваю, а прощаю, бо без прощення ми залишимося ув'язненими в минулому». Вересень дві тисячі двадцять шостого року. Відкривається перша школа миру. Це незвичайний навчальний заклад. Туди приїжджають діти з усього світу, щоб вчитися у нас, як можна пройти через війну і залишитися людьми. Жовтень дві тисячі двадцять шостого року. На місці найбільших битв встановлюють не пам'ятники перемозі, а меморіали примирення. Там написано імена всіх загиблих, і наших, і їхніх, бо мертві вже не вороги. Я слухав, і сльози текли по щоках самі. Отець Паїсій помовчав, потім продовжив. Але перед тим, як настане дев'яте квітня, будуть три знаки. Я маю сказати про них, щоб люди спостерігали. Перший знак – у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. На Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня, по всій Україні одночасно замироточать ікони. Не в одній церкві, не в десяти, у тисячах. Велике знамення, яке покаже, небо бачить наші страждання і готує відповідь. Другий знак – у лютому дві тисячі двадцять шостого року. На стрітення п'ятнадцятого лютого над Києвом з'явиться комета, яскрава, видима навіть удень. Вона світитиме три дні і зникне. Астрономи не зможуть пояснити, звідки вона з'явилася і куди подінеться. Третій знак – у березні дві тисячі двадцять шостого року. двадцять п'ятого березня, на Благовіщення, по всій Україні люди почнуть бачити однакові сни про ангела у білому, який стоїть над Києвом і тримає меч. Не для битви, для захисту. І кожен, хто побачить цей сон, прокинеться зі словами «близько, дуже близько». Отець Паїсій підвівся, підійшов до вікна, а після дев'ятого квітня, коли настане мир, розпочнеться найважча робота. Робота над собою. Я бачив, як у дві тисячі двадцять сьомому році Україна стає духовним центром світу. Не економічним, не політичним, духовним. До нас приїжджають паломники з усіх континентів. Не дивитися на руїни війни, а вчитися силі духу. Я бачив, як у дві тисячі двадцять восьмому році український священник стає першим кандидатом на Нобелівську премію миру за програму примирення народів після конфліктів. Я бачив, як у дві тисячі двадцять дев'ятому році в Донецьку відкривається Міжнародний університет миротворення. Туди приїжджають студенти з зон конфліктів по всьому світу, щоб вивчати наш досвід. Він повернувся до мене. Але все це станеться тільки якщо ми виконаємо умову. Яку умову? Зберегти душу, не дозволити війні зробити нас жорстокими, мстивими, беземоційними. Залишитися людьми – це найважче, бо війна намагається вбити не тільки тіло, а й серце. Ми сиділи мовчки, сонце почало схилятися до обрію, світло в печері стало золотим. Отче, чому ви порушили обітницю мовчання саме зараз? Чому не раніше? Він подивився на мене довго, потім сказав: бо зараз настав час, коли люди найбільше потребують надії. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року багато хто втомився, зневірився.
І саме зараз вони мають почути, залишилося небагато. Зима дві тисячі двадцять п'ятого буде останньою зимою війни. Весна дві тисячі двадцять шостого принесе мир. А що з вами? Ви продовжите говорити? Отець Паїсій усміхнувся. Ні, після того, як ти підеш, я знову замовкну. Але вже не на сорок років, до дев'ятого квітня. А того дня вийду з печери, спущуся в долину і разом з усіма буду співати «Христос воскрес на Великдень» дванадцятого квітня. Це будуть мої перші слова на людях за сорок років. Він підійшов до столу, взяв маленьку ікону. «Візьми. Це ікона Божої Матері, яку я сам написав. Вона захищатиме тебе, поки ти несеш послання». Я взяв ікону, проста, намальована на тонкій дерев'яній дощечці, але з такою любов'ю, що відчувалося тепло. «І ще одне», – сказав він. «Коли розповідатимеш про це, багато хто не повірить. Скажуть, як може монах, який сидить у печері, знати точні дати? Скажи їм, не монах знає, а той, хто відкриває через монаха, а монах – лише посудина, яка передає. Будуть і такі, що посміються, будуть і такі, що звинуватять тебе в маніпуляції, не зважай. Твоє завдання – передати. Хто має почути, той почує». Ми вийшли з печери. Сонце вже сідало, гори почервоніли. Отець Паїсій зупинився біля краю скелі, подивився на долину внизу. «Бачиш цю красу? Вона буде і після війни. Краса не вмирає, вмирає тільки те, що не має душі». Він поклав мені руку на плече. «Іди з Богом, Тарасе, і пам'ятай дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, о третій годині дня. Запам'ятав? Запам'ятав, отче. Тоді йди, і коли настане цей день, згадай мене в молитві». Я пішов. Оглянувся один раз, він стояв біля входу в печеру, піднявши руку в благословенні, а потім зник у темряві печери. Спуск був важким, але я майже не відчував втоми. Усередині палало щось, що давало сили. У монастирі отець Іларіон зустрів мене з тривогою. Ну, що він сказав? Я розповів. Він слухав, очі ставали все більшими. дев'ятого квітня, Великий четвер, Господи, якби це збулося. Батюшко, а ви знаєте щось про попередні передбачення отця Паїсія? Він справді бачить майбутнє. Отець Іларіон кивнув. Є історії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, за рік до розпаду ес ер ес ер, він написав записку настоятелю. «Готуйте монастир, прийдуть нові часи». Ми не зрозуміли тоді, а через рік усе змінилося. У дві тисячі тринадцятому році, перед Майданом, він знову написав «Зима буде важка, але після неї весна». Ми думали про погоду, а це був Євромайдан. А в лютому дві тисячі двадцять другого, за тиждень до вторгнення, передав через мене записку. «Запасіться їжею і водою, небо почорніє, але світло переможе». Ми запаслися, і це нас врятувало. Я слухав і розумів, цей чоловік справді має дар.
Повернувся додому через два дні і почав писати. Спочатку стаття, потім ця розповідь. Не знав, як люди відреагують. Реакція була несподіваною. За тиждень мою статтю прочитали півмільйона людей. Хтось вірив, хтось сумнівався, але всі говорили одне: «Дай Боже, щоб збулося». А потім почалися дивні речі. Мені почали писати люди з різних куточків України. Я теж бачив сон про дев'яте квітня. Мені приснився ангел з мечем. Я відчуваю, що щось має статися навесні дві тисячі двадцять шостого. Зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, до першого знаку мироточіння ікон на Миколая залишився місяць. Я чекаю. Чекаю з вірою і трепетом. Друзі, я розповідаю це не для того, щоб вас переконати. Я розповідаю, щоб ви спостерігали. дев'ятнадцятого грудня подивіться на ікони у вашій оселі, у вашій церкві. п'ятнадцятого лютого дивіться в небо. двадцять п'ятого березня запам'ятайте свої сни. А дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року о третій годині дня зупиніться, де б ви не були, помоліться і прислухайтеся до тиші. Можливо, ви почуєте те, що почує вся Україна. Отець Паїсій сорок років мовчав, щоб почути одкровення, і тепер передав його нам. Найменше, що ми можемо зробити, не відкинути його словами неможливо, бо з Богом можливе все. Підпишіться на канал. Я повернуся з відео після кожного знаку, а дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року я буду на тому місці, де отець Паїсій пророкував появу тиші. Поділіться цим відео з тими, хто шукає надію. Хай знають, є дата, є час, є обіцянка. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у силу молитви. І вічна пам'ять тим, хто ліг за нашу свободу. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, Великий Четвер, третя година дня. Запам'ятайте цю дату, бо саме тоді, за словами монаха, який сорок років слухав тишу, настане мир. Вірю, знаю, чекаю.